Він був нестерпно холодний, але в, але в ньому накопичилась надзвичайно сильна духовна сила, але могла допомогти меридіанам працювати і навіть покращити самовдосконалення, зробивши його вдвічі ефективніше з, полу... з половиною зусиль. Безсмертний володар Чунхао з дитинства практикував бойові мистецтва у сніговому басейні на вершині гори Куньлунь. Прибувши на пік Люнцю, він за допомогою даосизму черпав снігову воду з вершини гори Куньлунь і впорус... і впорускував її в холодне джерело, де часто практикував бойові мистецтва. Раніше сюди нікому не дозволено заходити. Бай Ту вказав на холодне джерело і сказав Юнь-Е: «Заходь перший, я навчу тебе, як використовувати холодне джерело для практики». Юнь-Е не рухався, невпевнено запитав: «Господарю, ви, ви сердитесь?» «Ні», Бай Ту легковажно сказав, «після того, як ти отримаєш тайчу, твоє вдосконалення зросте день у день, і тобі більше не підходить не підходить практикуватися зі звичайними учнями. У майбутньому тобі не доведеться йти на передню гору, щоб слухати лекції старейшин. Я навчу тебе особисто». Він явно розсердився. Юнь-Е мовчки подумав у своєму серці та повільно розв'язав свій пояс. Вода в цьому холодному джерелі надзвичайно холодна, тобі можна бути трохи незручно, коли ти вперше увійдеш у воду, але ти можеш мобілізувати свою духовну силу, щоб чинити опір. І Бай Ту саме давав вказівки, коли побачив, як Юнь-Е зірвав з нього спідню білизну та скинув її вбік, оголивши все між, нога... між ніг. Бай Ту поспішно відвів очі, а його вуха почервоніли. Юнь-Е помітив його реакцію, зробив, зробив півкроку вперед і сповільнив, і сповільнив рухи, знімаючи одяг. «Господаре, чому б вам не продовжити говорити про те, що ви щойно сказали?» Обличчя Бай Ту палало, і він зовсім не наважився глянути на Юнь-Е. Він незграбно сказав: «Спочатку йди у холодне джерело». Побачивши Бай Ту таким, Юнь-Е одразу зрозумів, що він так зроб... зробив, і мимоволі виникли деякі жартівливі думки в його серці. Він підійшов до Бай Ту, опустив голову близько до вуха і навмисно запитав: «Господарю, ваші вуха такі червоні, вам не, не здужає?» «Ні». Бай Ту стиснув зуби і сердито сказав: «Швидко роздягайся та йди всередину. Ти збираєшся тренуватися чи ні?» Юнь-Е посміхнувся. «Зніми це, я зараз зніму». Перестав дражнити його. Юнь-Е перестав дражнити його, зняв одяг і спустився у холодне джерело. Крижане джерело, крижана джерельна вода промо, промочила все його тіло, і Юнь-Е мобілізував свою внутрішню енергію, щоб протистояти холоду. Бай Ту потайки глянув на Юнь-Е, і коли побачив, що той слухняно почав відпрацьовувати свої навички, його напружене тіло розслабилось. Минуло, минулого разу, коли він мав фізичний контакт з Юнь-Е, на нього, на нього вплинув внутрішній демон. Він був несвідомий і не звертав жодної уваги на тіло іншої людини. Лише сьогодні він зрозумів, що розмір був трохи завеликим.
Чи всі демони-вовки такі обдаровані? Чи, чи всі демони-вовки такі обдаровані, як він? Яким же він, мабуть, був би сміливий, щоб проковтнути таку жахливу річ? Бай Ту здригнувся від затяжного страху, його обличчя слегка погоріло, і він більше не смів про це думати. Він знайшов місце, щоб сісти біля холодного джерела, і почав навчати Юнь Є бойовому мистецтву. Юнь Є був надзвичайно талантливий і швидко все зрозумів. Менше ніж за півгодини він опанував основи. Після тренування Бай Ту відвів Юнь Є назад у двір і наказав: «Відтепер ти повинен ходити до холодного джерела, тренуватися по дві години щодня». Щодня. Так. Юнь Є щойно вийшов з холодної весни. Його волосся було трохи вологе. Верх, верхній одяг був недбало накинутий на тіло. Він виглядав лінивий та невимушено, виглядав трохи чарівно, ніж зазвичай. Перебуваючи так близько, перебуваючи так близько Бай Ту, навіть відчув від нього ледь помітний запах вологи. Можливо, він бачив щось, чого не мав би бачити сьогодні ввечері. Бай Ту відчув, як жар на його обличчі не вщухав. Він використав прив... привід повернутися відпочити, щоб відправити Юнь Є геть, і повернувся до своєї спальні. Перед сном Бай Ту зазвичай медитує, але з якоїсь причини його думки не могли заспокоїтись, і йому стало трохи жарко. Бай Ту відкинувся на ліжко, час від часу торкаючись нижчої частини живота. Відколи у нього з'явилася ця маленька дитина, його здоров'я час від часу погіршується, і він не знає, коли це закінчиться. Бай Ту заціпеніло думав, і його дихання невдовзі стало рівним. Бай Ту погано спав. Відчуття жару переслідувало його немов тінь, і Бай Ту відчував, як усе його тіло одночасно нагрівається та, холо... хо... та холод... хо... холодиться, що було вкрай нестерпно. Здавалося, що він прова... Здавалося, що він провалився в темряву, прірву. Здавалося, що він провалився в темну прірву, і йому нікуди було спертися. Він міг лише дозволити своєму тілу падати та нескінченно дрейфувати у темряві. Раптом хтось ніжно торкнувся його руками. Дотик заспокоїв гаряче тіло Бай Ту, немов холодне джерело води. Він несвідомо нахилився, бажаючи бути ближче до цього подиху. Навколо вже не було темно. Промінь світла прийшов здалеку та освітив світ, де він, де вони були. Здається, що вони були в хмарі, і все, що вони бачили, було туманом. Невдовзі тіло Бай Ту знову почало гарячкувати. Це почуття було настільки сильним, що його не можна було заспокоїти просто дотиком. Він був надзвичайно нестерпним, а його на... а його невідкладання бажання мало не зводило його з розуму. Він хотів... У зацепенінні хтось роздяг його, обійняв і поцілував кожен сантиметр його тіла. Їхнє тіло ідеально підходило одне до одного, і величезне почуття задоволення змусило Бай Ту не стримати стогон. У мить, коли він увійшов, він розплющив очі, і чоловік випадково подивився на нього згори донизу. У цих глибоких очах було враж... вражаюче бажання, яке він ніколи раніше не бачив. Бай Ту раптом сів, і його груди двічі сильно здійнялися, перш ніж він ніби прокинувся від того, від того прекрасного сну.
Здавалося, ніби пекучий дотик все ще відчувається на його тілі. На, від... на відміну від часу в пещері Лінсюй, рухи чоловіка уві сні були надзвичайно ніжними, ніби він був чимось крихким. Подумавши про це, Бай Ту знову відчув легкий жар. Він похитав головою і вже збирався встати, як раптом зрозумів, що під ним щось не так. За мить Бай Ту впав назад на ліжко, закриваючи обличчя рукою. Було б чудово, якби він мріяв робити щось подібне зі своїм учнем, але насправді Бог свідок, що востаннє йому снилися польові сни сотні років тому. Раптом хтось тихенько постукав у двері. Голос Юнь-Е пролунав за дверми. «Господарю, ви спите?» Бай Ту мимоволі щільно загорнувся в ковдру і сказав: «Заходь». Юнь-Е стукнув двері та зайшов. Директор щойно послав когось попросити вчителя піти до залу для зустрічі на передній горі. Він сказав, що є щось важливе для обговорення. Бай Ту: знаю, я піду туди за деякий час. Юнь-Е тримав у руці підніс з чаєм. Він додав нові, нові пахощі до кадель... до кадильці, поставив на місце нічний чай і почав прибирати зі столу. Пік Луся не мав учнів, які можна було б служити, тому чим цим займається заз... тому цим зазвичай займався Юнь-Е. Бай Ту лежав на ліжку, щільно вкритий, тихо спостерігаючи за його рухами. Побачив, що Бай Ту довго не встає, Юнь-Е знову сказав: «Господар, лідер секти трохи стурбований. Можливо, це стосується справи з безодню демонів». «Добре», Бай Ту відповів, але все ще не рухався. Юнь-Е підбирався. Юнь-Е прибрав на столі, взяв пальто з вішалки та підійшов до ліжка. «Вчителю, хочеш, щоб твій учень допоміг тобі роздягнутися?» Бай Ту міцно схопив за ковдру, ніби зустрів з великим ворогом. «Не треба». Юнь-Е сів на ліжко, нахилився й тихо мовив: «Господарю, можна залишити... Господарю, можна залишитись в ліжку, як раніше, але сьогоднішня справа важлива. Вставайте швидко». Він підійшов ближче, і його унікальна аура наповнила бік Бай Ту. Від цього Бай Ту відчував легенький жар у всьому тілі, а в нього почалось запаморочення голови. Бай Ту не стримався, повернув голову та незграбно сказав: «Я не залишусь в ліжку. Ти виходь перший, я скоро встану». Обличчя Юнь-Е було сповнене недовіри. «Серйозно?» Бай Ту кілька разів кивнув. «Звичайно, так швидко виходь. Гаразд, цього разу я повірю майстру». Юнь-Е похитав головою з посмішкою, поклав пальто біля ліжка, розвернувся та вийшов зі спальні. Двері спальні були зачинені. Бай Ту зітхнув і повільно сів. Немає, немає способу так жити. Юнь-Е вийшов зі спальні Бай Ту, але не пішов на практику, а залишив, а залишив, а залишив пік Люсю. Він йшов гірською стежкою, піднявши листок і щипнув його кінчиками пальцями. Листок був прикріплений невелика духовна сила і поплила геть. Юнь-Е пішов за ним. Це був час, коли закінчуються ранкові уроки, і соснові доріжка перед класом метушилась від людей. На гілці сидів чорний писилок, але його було важко помітити через лист. Якраз коли Юнь Є збирався зробити крок уперед, дух-метелик ніби щось відчув і раптом злетів угору та полетів до Сізянпіна. Десятки учнів дрімали на платформі для мечів перед класом. Юнь Є швидко Юнь Є швидко погнався за ним, витягши з пояса віяло Тайчу та кинувши його в бік Лінгун... Лінгіді. І у той же час пасолок перетворився на чорний дим і швидко кинувся в, ж... в жилет учнів. Учні помітили рух позаду себе, обернувся і випадково побачив, як Тайчу кидається йому вслід. Юнь Є швидко забрав руку, але перш ніж встиг забрати руку, збоку раптом простягнулася рука і зупинила Тайчі. Мусі, тримаючи віяло, Мусі тримав віялоподібну кістку та пильно дивився на Юнь Є. Що ти робиш? Юнь Є було, було надто ліньки, щоб пояснити йому. Він мовчки простягнув Він мовчки промовляв подумки чарівну формулу. Тайчі сильно затремтів, вирвався з рук Муси та повернувся до Юнь-Е. Він пішов до учня, але Мусі зупинив його. Атакує, атакує атаку на людей ззаду, чи, чи той добрий учень, який навчив безсмертний Лорд Чухан. Забирайся звідси. Відпустить мене. Мусі всміхнувся. Я був необережно у пещері Люнсі. Ходімо, давай будемо битися відкрито. Я хочу побачити, як в тебе є, кваліф... є кваліф... кваліфікація, щоб впустити мене звідси. Поки він говорив, чорний дим з тіла учня тихо виривали назовні та швидко проник у жилет Мусі. Я дивився на чорний дим, що зникав у тілі Мусі. Він на мить, він на мить замислився, відклав тайчу і байдуже сказав: забудь про це. Я не в настрої сьогодні з тобою битись. Давай зробимо це наступного разу. Ти! Юнь-Е проігнорував та повернувся, щоб піти від Цзяньпіна. Тим духом-метеликом, очевидно, був Вудзюнь. Тепер Вудзюнь блукав світом у вигляді духа. Як тільки він потрапить в тіло іншої людини, його важко прогнати, хіба що він добровільно вийде. Юнь-Е, Юнь-Е ніжно погладив віяло Тайчу, насупивши. Це трохи складно. З іншого боку, Тай Бай Ту підійшов до дверей павільйону ради Цінцянь. У залі ради павільйона кілька водяних дзеркал, у яких відображались обличчя кількох людей. Бай Ту швидко глянув на них і побачив, що всі ці люди були могутніми практиками з різних сект, з різних сект світу культивації. Натовп жваво обговорив. Це він сказав, що безодня демонів знищена. Тепер, коли безодня демонів знову з'явилась у світі, хіба він не повинен бути повністю відповідальний? Почувши це, Бай Ту зупинився і зупин...
і зупинив учня, який збирався доповісти. У залі засідання ради де дебати продовжує. Те, що ти сказав, неправильно, товаришу Даос. Хіба безсмертний володар Чунхао не пішов у безодню демонів сам заради людей освіту? Як ми можемо зруйнувати міст, перетнувши його? Що ти маєш на увазі, коли кажеш, що зруйнувати міст після його перетину? Якби не його вдосконалення у знищенні безодні демонів, як би його світ культивації поважний стільки років? Але безсмертний володар ніколи не казав, що безодня демонів була повністю знищена. Очевидно, що світ культивації сам поширив чу, цю чутки. О, не сперечайтесь, я погоджуюсь з лідером секти Мо, що справа, що справді неправильно звинувачувати у повторенні появи демонів безодні безсмертного володаря Чунхао, але на даний момент, крім нього, ніхто інший не може змагатися з демоном безодні. Бай Ту глузливо посміхнувся в душі. Він знав усіх людей, з якими розмовляв, хоча він не мав з ними багато справи у цьому житті, у попередньому житті він, він мав багато взаємодій з ними. У своєму попередньому житті Юнь Е повністю у своєму попередньому житті Юнь Е повстав проти секти Тань-Ань і увійшов до безодні демонів, щоб стати наступним володарем демонів. Ці, ці люди також зібрались разом, щоб обговорити ситуацію. Зрештою, вони також переклали відповідальність на Бай Ту та попросили його очистити групу елітних військ та атака на безодню демонів. Ця група людей найкраще вміє уникати відповідальності. Бай Ту прокла... Бай Ту прокашляв і увійшов до кімнати для нарад. Коли люди, що лютують, люто сперечались, побачили його наближення, всі замовкли. Бай Ту сів на стілець, підняв чашу поруч із собою, зробив ковток і повільно сказав: «Ви, хлопці, продовжуйте». Але в кімнаті для переговорів стало дивно тихо. Лін Ванцзюнь торкнувся носа і спробував заспокоїтись, і спробував заспокоїти ситуацію. Давайте на сьогодні зупинимось на цьому. Решту обговорюємо через місяць, коли ви всі зберетеся в секті Тань-Ань. Усі швидко погодились, перекинувши кількома ввічливими словами, та один за одним зникли у, в... у водяному дзеркалі. Лі Ванцзюнь сказав: будь ласка, не зрозумійте мене неправильно. Безсмертний володар, вони, вони не мали цього на увазі. Це не має значення. Вони мають рацію. Бай Ту поставив чашу і сказав, це моя недбалість, через яку у світі з'явились демони безодні. Я якомога швидко знайду сліди дем... демонічної безодні та знову її запечатую. Це Лі Ванцзюнь намагався, це варто говорити Бай Ту. Бай Ту. Господарю, будь ласка, не соромтесь говорити. Кілька великих сект вже обговорили це. Якщо ми справді зможемо знайти місце знаходження демонів безодні, чи можна ми взяти ініціативу в свої руки та атакувати безодню демонів та знищити її одним махом? Очі Бай Ту потемніли.
Лінь Ванцзюнь додав: протягом сотні років світ культивації завжди дотримувався принципу не ображати інших. Якщо вони не обража... ображають мене, а таким чином він неминуче пробує, перебуває у спадковій тенденції. Ми змогли б так само перетворити захист на напад. Якщо ми зможемо позбутися цього великого занепокоєння в наших серцях, це буде благом для всього людства. Безсмертний поважний колись, безсмертний поважний колись спустився глибоко, спустився глибоко в безодню демонів. Якби йому допомогла твоя якби йому допомагала твоя допомога, ні. Почувши це, Бай Ту перебив його. Я не хочу. Безсмертний Безсмертний вельми шановний ти. Бай Ту поставив чашу і тихо голосом сказав: не всі люди в демонічній безодні жорстокі та злі. Якщо ти спаса... Якщо ти свавільно провокуєш війни, то яка різниця, яка різниця між ти так званим праведником та злими демонами? Більше того, він повільно він поклав руку, заховану в рукаві, та на низ живота і двічі ніжно погладив його. Навіть не думай просити його відвести цього безкетника кудись. Бай Ту відмовився здав... здаватися, а Лінь а Лінь Ванцзюнь не міг його переконати, тому йому доведеться здатися. Оскільки Лінь Ванцзюнь не прийшов його не прийшов його переконати, Бай Ту був щасливий і спокійний, він залишив, він залишився на піку Лінсюнь, щоб відновитись на кілька днів. Однак останніми днями його здоров'я дедалі погіршилось. Того дня Бай Ту з самого ранку відчував запаморочення та жар, і вночі він не мог, і вночі він не міг заснути. Він деякий час сидів у павільйоні, але все одно не міг заспокоїтися. Через якраз коли він збирався повернутися до свого до своєї кімнати, щоб трохи відпочити, він випадково проходив повз спальню Юнь-Е. Двері спальні були при... приочинені. Двері спальні були приочинені, і всередині нікого не було. Юнь-Е останнім часом старався займатися бойовим мистецтвом і часто повертався посеред ночі. Бай Ту деякий час стояв перед будинком Юнь-Е, потім, ніби одержимий привидом, відчинив двері та зайшов. Мебель в кімнаті була майже таким ж, як в кімнаті Бай Ту, але чистота була набагато гіршою. На столі лежали кілька відкритих бойових посібників з бойовим мистецтвом. У внутрішній кімнаті та на ліжку недбало валя вживана одяг і навіть два шматка. Бай Ту зараз дуже збентежений. Йому не лише кілька днів поспіль снилися кошмари, він ще Він ще й крав одяг свого маленького учня та тримав його на руках, коли спав. Якби він не був повільним, ви повинні розуміти, що щось не так. Бай Ту не безсмертний, який з дитинства байдужий до всіх бажань. Як дорослий чоловік він навмисне Він навчився всього, що мав знати. Це тіло час від часу нагрівається та стає нестерпне, і завжди хоче, хоче бути поруч з людьми. Як не крути, здається, що воно у тічці. Кролики – це істоти з надзвичайно сильними репродуктивними здібностями, а період тічки у них надзвичайно часті. Бай Ту знав цей здоровий глузд. Як фея кролик, безсмертний лорд Чунхао усвідомив свій духовний світ з самого народження. Він багато років практикував даосизм, зберігає чистий розум і бажання небага... і бажає небагатьох. Навіть якщо в нього іноді виникає деякі фізіологічні відхилення, він може з часом їх приборкати завдяки своєму, своєму просунутому культивуванню. Єдина причина, чому воно часто та... Єдина причина, чому вона стала такою зараз, це вагітність та занепад її вдосконаленні. Шунер вже перебував у слабкому фізичному стані, і їй бракувало відчуття безпеки після вагітності, і вона несвідомо покладається на свого чоловіка. Можливо, саме через Можливо, саме через цю дитину його тіло інстинктивно вважало Юнь-Е своїм чоловіком, і, і разом зі з настанням періоду тічки у кролика все це сталося. Бай Ту знайшов причину і сердито потер живіт. Ти маленький покидьок, це все твоя вина. Цього разу емоції не були надто сильними, окрім легких, легкого запаморочності, запаморочності, окрім легкої запаморочності, запальності, нічого незвичайного на той, на той момент не було. Але якщо це триватиме довго, з, з частими тічками у кролика, він справді боїться, що одного дня не зможе більше цього терпіти і кинеться на свого маленького учня та вб'є його. Бідолашний маленький учень, якщо Бай Ту справді захоче що з ним зробити, з його вдосконал... з його рівнем вдосконалення він навіть не зможе дати відсіч. Бай Ту здригнувся і не, і не наважився думати далі. Він запхав пом'яту сорочку, яку тримав усю ніч, під ліжко, та сховав її, потім встав і вийшов. Двері Юнь-Е були відчинені, і висока постать ледь помітно виднілася в кімнаті. Бай Ту тепер відчував нестерпність дихання цього чоловіка і не міг не прискорити кроки. Господарю? Юнь-Е покликав його ззаду. Бай Ту зупинився та обернувся. Юнь-Е був одягнений у просту білу майку, вільно з